Передчасно народжені діти, вони вимагають дуже такого клопіткого і дуже такого багатогранного обстеження, лікування і плекання.
Від реанімації до перших кроків. В Івано-Франківську провідні неонатологи України обговорили, як врятувати, підтримати і допомогти найменшим пацієнтам, які народжуються передчасно або з ускладненнями, що загрожують їхньому життю та розвитку.
Ця конференція, вона дуже важлива для українського суспільства, тому що тут зібралися провідні фахівці в області неонатології. І мені дуже приємно, що західний регіон взяв на себе основний тягар надання медичної допомоги вагітним, породіллям і новонародженим дітям. Той досвід, який є в цьому регіоні, мене дуже радує, тому що є чому повчитися, є чого побачити.
В умовах війни кількість немовлят із групи ризику невпинно зростає, тому роль неонатологів, лікарів, які стоять на варті життя новонароджених, стає ще важливішою, і обмін досвідом між ними надзвичайно важливий у цій відповідальній справі.
Ми тут зібрали сьогодні всіх провідних спеціалістів з усіх регіонів України, включаючи такі віддалені області, як Херсон, Запоріжжя, Харків, Суми. Всі люди приїхали, всім цікаво. Також ми зібрали відомих викладачів і професорів України, які будуть читати лекції 2 дні. І також провідні перинатальні центри, які мають вже досвід виходжування таких дітей, мають налагоджену таку роботу, вони поділяться тут своїм досвідом, щоб решті було легше це робити і пройти цей шлях швидше і без помилок.
Важливу роль у неонатології відіграють відділення інтенсивної терапії. Саме сюди надходять найважчі пацієнти, зокрема передчасно народжені малюки з дуже низькою масою тіла. Про специфіку такої роботи розповіла під час конференції завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених Івано-Франківського обласного перинатального центру Ольга Садова.
В нас кумулюються в нашому закладі найбільш важкі випадки саме екстрагенітальної патології серед вагітних жінок, такі як цукровий діабет, прееклампсія, еклампсія, а також наша основна специфіка – це передчасно народжені діти з надзвичайно малою масою тіла до кілограма та також до 1,5. Неонатологія – це безперервний розвиток. Передчасно народжені діти, вони вимагають дуже такого клопіткого і дуже такого багатогранного обстеження, лікування і плекання.
Важливо не лише врятувати дитину, а й забезпечити якісний розвиток у перші роки життя. Саме тому надзвичайно важливими є катамнестичне спостереження та реабілітація малюків.
То на сьогоднішній день система катамнестичного спостереження в нас в країні дуже гарно працює. Ці дітки повертаються і згідно і нашого досвіду, я думаю, досвіду всієї України, ці діти спостерігаються спеціалістами до 3 років включно. Це дуже важливе спостереження, воно запобігає інвалідізації, запобігає відхиленням в стані здоров'я, ну, тобто вчасно виявляється і коригується.
Активно розвивається в цьому напрямку відділення катамнестичного спостереження Івано-Франківського обласного перинатального центру. Про результати успішної роботи в цьому напрямку розповіла завідувачка відділенням Оксана Постоловська.
За минулий рік у нас реабілітацію пройшло 370 дітей. За 8 місяців цього року у нас реабілітацію пройшло передчасно народжених з 0 до 3 420 дітей. Ми багато дітей взяли вже на спостереження нових, теж за 8 місяців близько 250 дітей. У нас приїжджають діти з інших регіонів. І це тішить, тому що, напевне, працює вже той принцип «мама мамі сказала», що в нас добре, в нас комфортно і в нас це все можна отримати по електронному скеруванню.
Переконатися на власні очі, як працює один з передових медичних закладів країни, учасники конференції мали нагоду під час екскурсії відділеннями обласного перинатального центру. Провідні фахівці України зійшлися на думці, що в Івано-Франківську створені сучасні умови, які відповідають європейським стандартам.
Це дуже визначально для нашого Прикарпаття і взагалі для нашого закладу, тому що це як з одної сторони це якби оцінка роботи нашого закладу, і завдякуючи дуже тісній співпраці Асоціації неонатологів України, наш заклад стрімко розвивається. Неонатальні показники нашого закладу за останні 3 роки покращилися майже 2 рази. І без сумніву велике значення має тісна співпраця з Асоціацією неонатологів. Асоціація неонатологів допомагає нам в напрямку навчання, тренінгів. Ми приймаємо участь в польській місії. Крім того, Асоціація неонатологів України велике значення придає технічному забезпеченню нашого закладу. За останні буквально декілька років ми більше майже там 15-20 мільйонів гривень обладнання ми отримали від цієї асоціації, з різних громадських організацій. Тому тісна співпраця з Асоціацією неонатологів України є потужною підтримкою для існування нашого закладу і дальнішого розвитку нашого закладу.
Отже, Всеукраїнська конференція неонатологів в Івано-Франківську стала важливим майданчиком для спілкування, обміну досвідом та формування нових підходів лікування та реабілітації найменших пацієнтів. Адже саме неонатологія – це командна робота, яка рятує життя і дарує надію. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.